Світлана Кринична. Хата дитинства. Мама завдала світ на плечі і несла його в рідненьку хату. Там вогонь виблискував із печі, теплоти було у ній багато. Ще тоді була така старенька, скубана холодними вітрами хата, де матуся молоденька зігрівала вікна фіранками. Тато підселяв снопами стріху, бо жилося бідно, без достатку. Але скільки було щастя, сміху, що в душі залишились на згадку. Колихала ніч вербові лати і мостилась тихо попід тинню, все шукала через вікна хати дивний світ, що поскладали в скриню.